Я хочу поприветствовать всех зрителей, всех подписчиков канала «Фалеристика. Живопись». Я приветствую вас и хочу предоставить вам видео по поводу клуба коллекционеров, который прошел у нас 31 марта этого 2024 года. Наслаждайтесь, пишите свои комментарии, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. До новых встреч! А я радий привітати всіх вас, радий бачити нові обличчя, радий бачити тих, кого вже знаю і бачив не на одному нашому клубі, на наших зустрічах. От хочу сказати, що у нас сьогодні дуже цікава галерея. Ви можете потім підходити, дивитись. А тут є у нас дуже відомі художники. Сьогодні у нас доклади, да, доповіді про Сергія Федоровича Шишка. У нас є його робота, ось вона. Зимова, Маріїнський парк. Це таке відоме місце, де фактично всі художники малювали цей фонтан. Я в тому числі також. Ось, і робота Тетяни Неліни Яблонської. Ось вона. Ось такі. Ну, Тетяна Неліна Яблонська — це міжнародний рейтинг 2 В, це дуже високий. З українських художників сучасних, і не тільки сучасних, а й радянського ще періоду мають двойку рейтинг. Це Яблонська, Шовкуненко, Сабадиш. Ні, ну, троє, кого я пам'ятаю, скажімо так. А ми з дружиною маємо рейтинг п'ятерка. Тобто, от можете собі представити, да? Двойка і п'ятерка. Ну, перший рейтинг — це самий високий, це там Айвазовський, Перов, Сєров, там Рєпін і таке інше. Тарас Григорович Шевченко, до речі, також рейтинг єдиниця. І Олександр Сергійович Пушкін, чомусь художник, він рейтинг єдиниця, він там намалював пером свій портрет там пару разів, декілька разів, скажімо так. І, ну, тому що відома особистість, так, це ім'я працює, тому що коли рейтинг міжнародний ставиться, то там враховується все. Все, чим людина займається, його громадська активність, його професійна активність і таке інше, і таке інше, і таке інше. Тому не буду на цьому зупинятись. У нас ось такі дві роботи Яблонського і Шишка. Ну і також інших художників, скажімо, Матвій Борисович Коган-Шац, дві роботи. Свої я не буду вам <laughs> рекламувати. Матвій Борисович Коган-Шац, це все колекційний живопис, який в 12-му, 2008, 9, 10, 11, 12 продавалися роботи тисячами доларів. Тисячами. Це Галина Зоря. Бачите, яка така весняна робота. Дуже. Це відома дуже у нас колекційний живопис. Це Чебодар. На тому зібранні у нас був доповідь про Василя Дмитровича Чегодара. У нас сьогодні його робота 87-го року. Колекційна робота дуже цікава, дуже цікава. Вона тільки недавно була приобретена, скажімо так, була куплена нашими колекціонерами, до речі, Костенками. Так. А це Степан Усик, це Закарпаття, ужгородський художник, дуже відомий Степан Усик. Дерегус, ну це ім'я. Михайло Дерегус, ім'я, ну Ходченка. Ну, тут, бачите, дуже багато і цікаві дуже дві роботи Ботнара. Це також колекційний живопис. Ось молоді у нас художники, вон там представлені чотирма роботами, да, які тільки намагаються, скажімо, досягати висот майстерності живописної. Тому у вас буде можливість потім, коли буде вже спілкування в такої манері, скажімо, вільній, підходити, дивитись і розмовляти, задавати запитання. І, можливо, навіть ви можете десь щось домовлятися, якщо ви колекціонуєте живопис, у вас є своя колекція, домовляти щось поміняти, щось купити, щось продати. Я можу щось у вас купити, якщо у вас є картини такого рівня. Ось, мене це цікаво. Мене це цікаво. Ось, скажу, що сьогодні ми послухаємо ці дві доповіді дуже цікаві. І нас ще, як сказала ведуча Лариса Костянтинівна, буде у нас сюрпризи. Да? Ну, що це за сюрпризи? У нас ми започаткували на останній нашій зустрічі невеличкий аукціон. Я вам запропоную декілька робіт. Ну, декілька — це 4 штучки. Вони невеличкі. А це досить відомого художника, члена Національної спілки художників України, до речі, сина Матвія Борисовича Когана-Шаца, Борис Коган. Йому зараз 73 чи 4 роки, він уже такий дорослий, скажімо, художник. От, і також досить відомий. І я запропоную вам 4 роботи, з яких можна вибрати одну чи дві. І ми розіграємо ці дві роботи в аукціон з $1. Ну, чому з доларів, а не з гривні, тому що проще буде потім рахувати, розумієте. Оплату можна зробити в гривнях, хто буде переможцем. У нас цей аукціон дуже на останній зустрічі такого плану аукціон, він такі емоції у нас тут, ну, в залі було дуже... Це запам'яталось людям більше всього, цей аукціон. А незважаючи на те, що були такі цікаві доклади у нас про художників відомих, але оцей аукціон, це емоції, це було навіть таке ось, такий сюрприз. Тому я думаю, що таку тенденцію можливо продовжити на сьогоднішній зустрічі, а можливо і надалі. Можливо, і надалі. А багато не буду у вас забирати часу. А ще я що хочу сказати, в самому кінці я покажу вам один із варіантів. Скажімо, на зустрічі останній я показував один варіант, як відрізняти Підробку від оригіналу, не маючи грошей <clears throat> на експертизу. Ну, скажімо, експертизи стоять досить дорого. Я хочу вам сказати, що якщо зробити хімічний аналіз і мистецький аналіз, то це буде більше $300 одної роботи. Дві – це буде 600 і так далі, і таке інше. Тому цікаво для колекціонерів, коли у нього в руках може бути там, образно говоря, практично нічого, і він зможе зрозуміти, яку роботу йому пропонують купити. Це оригінал чи це підробка. І один із варіантів я сьогодні вам покажу. Один я показував на останній зустрічі, всього буде 4, які я можу, але сьогодні тільки один, другий варіант, як відрізняти фейкову роботу від оригіналу.
Ну, я вважаю, що це вкрай подібні такі заходи, тому що війна взагалі, що відмічають зараз психологи, це таке усамітнення і сімей, і, ну, взагалі людей. І за те, що ми знаходимося зараз от в такому стані. Тому такі заходи, вони дуже корисні. І я скажу, що арт-терапія зараз – це взагалі той метод, який дуже використовується от на часі. І споглядати живопис, дізнаватися про живопис, а взагалі просто даже спілкуватися – це дуже цінно і дуже цікаво. Я навіть для себе тут споглядала одну картину, яка мені була б дуже корисною для моєї колекції. МАФ – це метафоричні асоціативні картинки, і, ну, я дуже задоволена, я навіть собі її сфотографувала. А ви знаєте, мені навіть все сподобалося. Мені сподобалися і ті доповіді, які ми чули, тому що, ти знаєш, да, я ще взагалі пам'ятаю цих художників в наших підручниках, по <laughs> яким ми вчилися. А коли ти взагалі дізнаєшся про життєдіяльність цієї особистості, ну, це дуже цікаво. От, і навіть той спектр живопису, який нам демонстрували, картин і періоди наших художників, це теж дуже цікаво. От. І те, що ну, аукціон – це взагалі така, на мій погляд, така родзинка, яка теж нас долучає і цікавиться живописом, і щось може собі доречно було б <laughs> ну, як придбати, да, доречно було б придбати. От, ну і Женя це з його майстер-класом, це взагалі так дуже, я не знаю, мені, ну, дуже подобається. Коли ти вживу дивишся на те, як майстер він працює, як оці кольори, опять його лайфхаки, які він показує. Це все дуже емоційно і, ну, цю зустріч теж прикрашає.
Да, вы знаете, это очень интересное мероприятие. Меня зовут Елена Парфенова. Я к искусству, в общем-то, не имею ни малейшего отношения, и рисовать я тоже не умею. Но вот это мероприятие, оно очень интересно таким, как я, даже теми минимальными сведениями, которые я могу получить о художниках, о тех, которые уже знамениты, или о современных, какие-то маленькие нюансы рисования. Может быть, мне тоже захочется рисовать, а может быть, я просто при следующем посещении музея я по-другому смогу взглянуть на какие-то работы и поделиться своими эмоциями с окружающими, но это будут уже другие эмоции. Поэтому мне это мероприятие очень понравилось, и в следующий раз я обязательно поучаствую снова. Вы знаете, у меня была такая интересная история. Я ездила в Париж на выставку Пикассо, ничего не понимаю в его творчестве. И мне в этом музее встретилась женщина, которая в Париже в школе искусств давала, видимо, курс по поводу этого Пикассо, и она просто как обычному человеку мне это все рассказала. Я совершенно по-другому взглянула на художника. И теперь я решила, что я буду время от времени ходить на подобные мероприятия, чтобы немножко, наверное, повысить свой культурный уровень.
Насправді мені подобалось все, мені сподобались картини, мені сподобалась розповідь і майстер-клас, тому що коли на твоїх очах виникає, ну, це неймовірно виникає картина, і це дуже-дуже цікаво, дуже інтересно. Тому я вам вдячний за цей захід, він був дуже різносторонній. Я бажаю вам подальших удачних таких. Мистецтво завжди в усі часи виконувало роль соціальної терапії, а коли, як не зараз, наше суспільство в цьому потребує, тому так, я гадаю, це абсолютно на часі.
Хочу зазначити, що дуже сподобався формат проведення сьогоднішнього заходу. Мене звати Інна Мокрицька, я майстриня, блогер, фотограф. Працюю в арт-салоні «Візантія», організатором заходів. І також проводжу майстер-класи, відкрила свою майстерню в арт-салоні «Візантія». І прийшовши сюди перший раз до вас, дуже задоволена заходом, дуже задоволена тим, що я тут побачила, почула. Взагалі дуже цікаві історії знаменитих художників. Це просто відкриття, аж мурахи просто йдуть по шкірі, тому що це дійсно дуже цікава інформація. Коли сам читаєш якби про художників, ти просто не бачиш того живого спілкування. А коли вже тобі розповідає фахівець про те, що як проживали своє життя художники, які в них доробки, як вони передавали світобачення, це вже зовсім інша історія, це зовсім інший якийсь погляд на таких знаменитих художників. Дуже-дуже сподобалося, сподобався аукціон, який тут був проведений. Я навіть думаю про те, що на слідуючий раз, можливо, я теж прийму участь в аукціоні.
І дуже гарний простір, багато людей, багато знаменитостей, дуже шикарні художники, сучасні. Тобто ваш захід, він якби проведений на дуже високому рівні.
Клуб живой, клуб очень интересный, эмоциональный. Мы послушали очень много. У нас полный зал. Это уже традиционно полный зал, это здорово. У нас было много новых людей, которых мы видели первый раз. У нас были те, кто уже к нам приходил раньше. Вот. Из таких минусов я бы отметил то, что была маленькая у нас галерея. То есть галерея, если у нас обычно 50 и больше картин, то сегодня это было где-то около 30. Где-то около 30 картин. Это было, ну, с моей точки зрения, маловато. Но зато были картины таких художников, как Татьяна Яблонская, как Сергей Федорович Шишко, Борис Матвеевич Коган-Шац, Ходченко, Лев Ходченко, Михаил Дерегус, Василий Чегодар, Василий Дмитриевич Чегодар и так далее, и так далее. То есть, ну, художники-мэтры самого высокого уровня мастерства, и эти работы мы могли видеть и даже щупать их руками, скажу так. Вот, конечно же, это к плюсам, можно отнести к плюсам нашей сегодняшней нашей встречи, да. Ну, как всегда, аукциончик, который мы провели, вот сегодня две работы разыграли, а не одну, как в прошлый раз. Он интересный, он как бы дает нам много новой информации интересной. Вот. Ну, а для участников это было даже не только те, кто выиграл или участвовал в аукционе, но даже те, кто просто наблюдал, ну, они получили массу удовольствия. Массу удовольствия. Вот это основные те штрихи, которые я могу отметить.